Заявка колективів: Січ у воротах Ігор Рожко під номером першим. 69-й номер Олексій Дворнік, 20-й Сергій Захарчук, 10-й Олександр Сергієнко та 6-й Євген Чумак. Касап підхоплює, пробиває низом. Невелично зараз номер 19-й. Січ аут розіграла. Момент може бути. Кабанчук. Кабанчук. І тут теж не дають вкотре. 9-й номер. 3-2 може бути вихід у Січі. Передача на Касапа. Касап у центр. По нозі, схоже, отримав один із виконавців. Розанець. Відскок від суперника. Сергій Захарчук. Він на партнера. Той пробиває, Рожко справляється. Готується фаворит до розіграшу стандартів. Сергієнко, м'яч під лівою. Сергієнко. Сергієнко через пас на Захарчука. Пробиває Захарчук. І Ігор Рожко. Він знову у грі. Кидає Рожко. Дворнік. Вийшов Гулько. Прокинув Сергія Гулька. Але це... Сергієнко. Борозанець притримує. Грає на Сергієнка до карного майданчика. Гол забиває Сергієнко. Сергієнко забиває, коли, здавалось би, вже заволодів м'ячем суперник, але зорієнтувався дуже швидко 10-й номер і спрямував м'яч повз голкіпера Січі Рожка. 1-0. Фаворит виходить уперед на 9-й хвилині. Сергієнко, Сергієнко бере на себе ініціативу, Сергієнко пригальмовує Сергієнко, Сергієнко випереджає, Сергієнко викотив. Сергієнко. Захарчук повернув. Сергієнко, а тут пробити уже, а він далі рухається, а зараз правою ноги значно вище воріт м'яч спрямовує. Чумак, Чумак, Чумак. Хотів долучити до атаки поперечним пасом. Карташов відіграє одного із опонентів. Грає на 26-го номера. Той пробиває. Знову м'яч забирає Сергій Гулько після удару кидає суперника, але згодом той виставляє ногу і відпрацьовує у захисті. Хорошу швидкість набрав Дворнік, але не вицілив площини. Зрозуміла дія. І спроба була від Борозенця, але партнери відпрацювали. Зараз розгортається атака фаворита. Касап. Касап. Не удар не точно. Чумак.
Момент Віталій Захарчук пробиває повз ворота. Дворник приборкає на фланзі зі зміщенням у центр. Дворник, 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 Дворник. І ось лише із голкіпером разом. У купі фаворит впорався із суперником Каса. Шаня і Захарчук. І на Борозинця знову Борозинець, готує удар, вийшов голкіпер, це передача на порожній, викотив гол. Сергій Захарчук забиває. Сергій Захарчук, ну тут дійсно так. Все-таки змусив партнерів понервувати зараз 19-й номер Сергій Захарчук, бо із вигідної позиції, з кількох кроків він пробивав у порожні ворота, і м'яч від стійки опинився в сітці, але залишається у меншості. За боковою Січ розіграє. Моменти є, і все-таки поки суперник так кількісно поступається, треба цим результативно скористатися. І ось є перший гол від команди Максима Касапа на 9-й хвилині по перерві. Один гол відіграє Січ. Підтримує цю атаку Борозинець зліва. Борозинець. Він грає на Сергія Захарчука. Сергій простріл. Зупинив Захарчук. Віддав. Борозинець потроїв перевагу фаворита. 3-0. Середина другого тайму. Пауза невеличка. Рефері виконавцю встигає Борозинець. Відвантажує голкіпер точно. Гулько на Захарчука. Віталій. Простріл Борозинець не переграє Рожка, але це вдається Віталію Захарчуку. Січ перехоплює. Дворник. Дворник набирає швидкість. В центральному колі Сергій Захарчук повертає своїй команді. Граючи на перехопленні з лівої ноги. Олександр Сергієнко вражає ворота Рожка. Фаворит забиває в п'яте. І 5-1 на користь фаворита. Олександр Сергієнко забиває свій другий гол у цьому матчі. Свій аут. Олексій Дворник. Олексій Дворник центром рухається. Дворник піде на Касапа. Той повертає, блокує, але є друга спроба. Гол забиває Січ. Свій гол номер 2. Дубль оформив Олексій Дворник під номером 69. Триває 15-та хвилина по перерві.
Віталій Захарчук право треба добити, суперник максимально заважає це зробити. Сергієнко під право. Але м'яч зрізається із ноги. Чому першим відпрацьовує по м'ячу після невдалої передачі від четвертого номера. Касапа зараз у капітана Січі. Віталій Захарчук відпрацьовує у відборі м'яча, поки не поспішав віддавати. Зараз поділився м'ячем і партнер теж це зробив. Забив Віталій Захарчук. Віталій Захарчук забив свій черговий м'яч. 18-та хвилина по перерві. Фаворит збільшує свою перевагу над Січчю. Діяти. Ще спроба атаки, і Сергієнко виходить віч-навіч із кіпером і не влучає у площину. Спроба ще одна провести результативну атаку у колективу в жовто-чорній формі. Центру. Захарчук, добивання. Гол. Сергієнко забиває. За 41 секунду чистого часу до фінального свистка.